Привіт, мої любі! Сьогодні я вам пропоную поговорити знову ж таки про е, дату народження і е, особливе теж одне число, це число двадцять. Е, дуже важливе число, я хочу про нього сьогодні поговорити, тому що люди з цим числом – це дуже інтуїтивні люди, у них надзвичайно сильно розвинений такий могутній канал чутливості, зчитування інших людей, от якоїсь такої екстрасенсорики. І, тобто вони дуже чутливі до енергій, які є в цьому світі. І тому ці люди непрості у спілкуванні. <clears throat> Коли вони ще є малесенькими дітьми, то часто батьки навіть їх не розуміють, тому що те, що вони відчувають як дитина в собі, і починають розказувати батькам, то батьки трохи починаються, починають лякатися, тому що діти розказують, що вони бачили там, наприклад, якихось ангелів, які біля них літають, розказують про якісь страшні речі, які вони відчували у сні, наприклад. І е, батьки деколи бувають занепокоєні навіть тим, що, може, з дитиною щось не так, може, його треба вже десь вести до якогось психіатра чи психолога. Насправді це не так, хоча з цими дітками треба бути надзвичайно уважними. Треба просто розуміти, що ці діти надзвичайно чутливі, і вони сприймають світ дуже болісно, коли їм хтось робить, ну, справді боляче. Вони настроєні на побудову відносин з людьми. От про це саме говорить двієчка, з якої починається число двадцять. Вони настроєні на взаємодію з людьми. І це для них завжди в пріоритеті. От дружба, якісь добрі стосунки з людьми, вистраювання цих стосунків. Вони без цього не можуть. Їм потрібні люди біля них. Але оскільки вони дуже чутливі і дуже ранимі з дитинства, то часто вони попадають в такі ситуації, що їм роблять боляче.
І е, вони ще не встигнуть відійти від того, що їх хтось там образив, чи щось якесь погане слово сказав, чи там стукнув десь. А тут уже другий починає те саме, те саме робити. І от по таких е, болючих місцях, от по відносинах з людьми, по дружбі, як, як то кажуть, в них завжди получаються рани, завжди їх б'ють саме по тих самих місцях. А уявіть собі, якщо б'ють весь час в одне й те саме місце. Ясно, що цим людям надзвичайно боляче саме оце сприймати. Вони стараються жити от на цій двоєчці не стільки для себе, скільки для інших людей. І деколи просто забуваючи про себе. Бачите, в числі двадцять немає одинички. Це ніби відсутна, відсутня от така якась твердість, жорсткість, відсутня, відсутній такий характер. І е, насправді це дійсно може проявлятися і в дитинстві у діточок, і в дорослому стані, що вони ніби як розтворюються в інших людях, а себе не відчувають. Так от для таких людей треба обов'язково пам'ятати, що вони є. Навіть як тої особистості у них в числі двадцять немає, бо там є тільки двієчка і нуль, який може або обнулити оці всі відносини, да, які людина вистроює з іншими людьми, і тоді людина просто закривається від усіх і стає тоді вже дійсно і жорсткою такою, нечутливою, нелагідною. І ніхто не може зрозуміти, наприклад, чого це так в дитинстві був, ну, така, такий приємний хлопчик чи дівчинка, а в дорослому стані такий жорсткий і агресивний став. А це саме тому, що то часто, як то кажуть, в одне місце били, почало здаватися, що взагалі його ніхто не любить, його ніхто не хоче, а для нього дуже важливо для такої людини вистраювати саме стосунки з близькими людьми. Він не може взагалі один, тому що якщо він починає бути один, то починаються такі депресивні стани у цієї людини. І тому він, щоб захиститися от від того, що його весь час хтось ранить, він стає жорстким.
Ех, значить, обов'язково треба і батькам в дитинстві, і самим людям з числом двадцять усвідомлювати, що у них є своя особистість, і вони повинні добре е, от, направити фокус на те, щоб зрозуміти, хто вони, що вони, що їм подобається, що ні, що вони можуть робити, що не можуть, е, коли їм комфортно, коли ні. Ну, тобто пізнати себе. І коли вони себе пізнають, то тоді у них появляється опора в житті, і вони вже розуміють, з якими людьми їм треба ну, вистраювати якісь стосунки, а з якими людьми не потрібно. І вони спокійно починають до того відноситися і спокійно починають вибудовувати стосунки з тими, з тими, з тими людьми, які їх сприймають. Тому що е, ці, ці люди, ну, якщо вони не знайдуть внутрішню таку опору, то їх ніби як розмазає. Знаєте, як незрозуміло, що це от таке. Таких людей не дуже поважають, і тому їм дуже буде тяжко. Щоб оцього не було, треба вибудовувати відносини з людьми з опорою на своє бажання, на свої якісь хобі, на своє задоволення від життя, на свій комфорт, тобто про себе ніколи не забувати. Але й при цьому розуміти, що їм дані, ну, прям такі великі здібності відчувати інших людей, відчувати їх на якомусь там енергетичному такому рівні, на рівні почуттів різних, екстрасенсорики цієї. Такі здібності даються невеликій кількості людей. І тому важливо їх розвивати. Двієчка, яка є у цих людей, вона трохи, ну, дає їм весь час сумніви в собі, дає якусь таку недовіру до людей, недовіру в першу чергу до себе, правильно роблю, неправильно роблю, треба мені це, не треба, тяжко їм приймати якісь рішення в житті. І про це, це про себе треба знати, що от ця двієчка саме оце таке дає. Коли ви вже про себе це знаєте, ви йдете зовсім по-другому. Ви стараєтесь розкрити, пізнати спочатку, а потім розкрити повністю той потенціал, який у вас є. Тому що на тій самій двієчці ви можете займатися цілительством, Тобто працювати от з різними там енергіями, знаєте, ці професії зараз, ну, ще не дуже так поширені, але все рівно люди все частіше починають розуміти, що таке енергія, що нею можна керувати, і ви можете йти в цій області. Що тут ще дуже важливо? Ці люди вміють спілкуватися з іншими людьми, якщо це такі здорові стосунки, і вони прекрасні дипломати. Вони дуже добре відчувають людину, з якою поряд знаходяться. Вони дуже добре відчувають ситуацію, пов'язану з цією людиною. Єдине, що їм от не вистачає оцих таких пробивних якостей. І краще, щоб біля них, от біля таких людей з датою народження двадцять, були <clears throat> люди, які мають уже от такий сильний характер лідера. Тоді люди з числом дня народження двадцять будуть для них найкращими помічниками. Вони будуть дуже добре розуміти, в якому оточенні вони знаходяться. Можливо, щось зможуть підказати лідеру, більш чутливе таке, інтуїтивне, що лідер не завжди може схватити, як то кажуть, і допомагати йому добиватися хороших результатів. Тому що оці люди з двадцяткою, вони найкраще себе проявляють саме в команді, проявляють біля сильного лідера. І їм треба таку людину шукати для того, щоб повністю реалізувати той прекрасний потенціал, який вони в собі мають. Шукати колектив, шукати команду, шукати лідера, з яким вони можуть співпрацювати. Оскільки вони ну, от дуже добре відчувають і енергію, і людей, які біля них, і от зчитують щось з цього космічного простору, то такі люди можуть дуже добре займатися і астрологією, і таро, і от енергетичними практиками, що я говорила, і цілительством різним. Але вони повинні пам'ятати про те, що роблячи отакі практики, займаючись саме, ну, такою роботою, скажімо так, бо вони можуть це брати як роботу, і в них буде дуже добре це все виходити. Треба себе захищати, особливо якщо ви займаєтесь цілительством.
І тут самі такі якісь елементарні речі, ну, взагалі, якщо люди цим займаються, вони знають, як себе захистити, щоб не попадати в такі історії. Наприклад, в моєму житті була така історія, коли жінка займалася от картами Таро, і потім осліпла її дитина. Десь не зуміла себе правильно захистити, і енергетичний якийсь баланс був нарушений, і от така біда трапилася з дитиною. Ні з чого, ні з того. Дитина осліпла. Через те треба тут бути дуже-дуже уважними. Людей от з числом дня народження двадцять тягне в таку діяльність, але треба пам'ятати завжди, що треба себе захистити. Тим більше, що у них такий характер спокійний, вони дуже неконфліктні такі, і вони взагалі не люблять ніяких конфліктів. І там, де є якісь конфлікти, вони в собі зразу ж закриваються, вони не можуть відкритися вже в такій обстановці. Тому <clears throat> ну, от саме таке простеньке, якщо ви виходите до людей, то я не знаю, три якісь ниточки різнокольорових на двох руках зав'язати, щоб потім закінчилась практика якась, викинули їх. От. Ну, якісь заговори є, от такі, це люди, які займаються такими практиками, вони добре про це, про це знають, як то кажуть. Ці люди, от двієчки, оскільки вони самі не можуть бути, їм дуже тяжко бути самим. І е, вони стараються оточити себе е, ну, от друзями якимись, і щоб, щоб ну, привернути до себе увагу, вони стають е, такими супердбайливими, віддають себе повністю іншим людям, ніби як розтворюються в них. Оцього теж треба, ну, не треба робити. Тому що люди різні, і хтось може це сприйняти як дійсно, що це тільки так і може бути, що цю людину можна використовувати скрізь для своїх потреб. І потім розчарування у людини з двієчкою буде дуже-дуже велике, тому що він в кінці кінців, людина розуміє, що його просто використали, його якісь здібності використали, його серце відкрите до людей і потім викинули. Тому їм знову ж таки стає дуже боляче, і вони закриваються. А я ще раз повторюю, що якщо ці люди закриваються, то вони тоді не відкривають свій потенціал. А їх найбільший потенціал – це якраз в їхньому відкритому серці. Уявіть собі, як вони мають закриватися, що це відбувається.
Значить, щоб, якщо таке трапляється от в житті, що людина дійсно з двадцяткою закривається, <clears throat> треба допомогти їй розкритися, як то кажуть. А тут що може працювати? І подяка, і визнання того, що людина хороша, що вона робить те, що потрібно людям. І якісь спеціальні практики. Це і е, практика вдячності Всесвіту, собі, е, практика е, просити вибачення, якщо, наприклад, щось не зрозумів в той ситуації, в тій ситуації, в якій опинився, щось, може, зробив не так, то обов'язково попросити пробачення за це в самого себе, що помилився, як то кажуть, і за те, що, що не, не зрозумів швидко те, що треба, треба було зробити. Якщо це не виходить, ну просто поплакати. От поплакати, щоб очистити свою душу, очистити свою рану ту на серці, і щоб відкрити це серце для інших людей і працювати уже потім, ну, з ними краще. Взагалі-то треба захищатися від негативного впливу тих людей, які біля вас і хочуть вас використати. Просто-напросто раз спіткнулися, другий, а потім цих людей просто видаляєте поступово зі свого життя. Не ведіться на те, що вони захочуть продовжувати з вами стосунки, а вам хочеться, щоб біля вас були друзі. Можна знайти інших друзів, тих, які вас будуть поважати, будуть любити, будуть цінувати вас за ваше відкрите серце. Що ще хочеться сказати про двадцяточок? Вони дуже реагують на місяць, от на ці місячні, місячні цикли, і от їх збудженість, емоційність, оця інтуїція така в них підвищується в період або коли сходить, тобто є новий місяць, або старий уже повний місяць, скажімо так. Тому всі важливі рішення в житті обов'язково треба приймати от в, в середніх оцих періодах. В періодах повного і нового місяця краще, ну, не приймати якихось важливих рішень, не починати якихось важливих справ, не входити в якусь велику конфліктність, тому що тут рани можуть бути дуже великі, які будуть загоюватися довго.
Потім, от, оскільки ці люди такі дуже чутливі, то вони часто собі самі надумують хвороби. Цього треба теж запобігати, тому що ви собі можете створювати хвороби на психосоматиці. Їх немає, ні одні аналізи, які ви будете робити, не будуть показувати, що з вами щось не так, а ви будете вмирати, вам буде так погано. То це от теж такий своєобразний якийсь захист людини, яка надзвичайно чутлива, і склалася якась така ситуація, що їй погано, а прийти до лікаря – це означає, що тебе оглянуть, тобі допоможуть, тобі щось добре скажуть. І таким людям буває деколи вигідно хворіти, от на такі видумані якісь свої хвороби. То це теж треба обов'язково контролювати. А взагалі ще раз хочу сказати, що це ну просто чудові люди. Їм треба обов'язково розкривати оцей свій потенціал е, такої емоційності, чутливості, е, якоїсь інтуїції такої особливої, і використовувати його е, в тих е, моментах, в тих професіях, де це найбільше ціниться. Я думаю, що я вам сьогодні трошки підказала про ці професії. Ще раз хочу звернути увагу батьків на те, що коли у вас такі чутливі дітки, будь ласка, дайте їм всю свою увагу, підтримайте їх, навчіть їх правильно реагувати у відносинах з іншими дітками, щоб вони не ображалися, щоб вони не закривалися, щоб вони вміли себе захистити. Ось про це я сьогодні хотіла поговорити з вами у новому відео. Якщо вам треба ще якась інформація, пишіть мені в коментарях. Якщо вам треба якась консультація, є якісь складні життєві ситуації, будь ласка, звертайтеся, я буду рада вам допомогти. У мене прямо, ну, коли я бачу, що люди приходять з якимись проблемами, а йдуть від мене з посмішкою на устах, і та посмішка така гарна, сонячна, у мене теж на душі стає дуже сонячно і гарно. Тому є проблеми, ідіть до нумеролога, тому що в нього є багато інструментів, які ці проблеми можуть е, вирішити дуже швидко. І це мені найбільше подобається в нумерології. Всього вам найкращого, мої любі, доброго вам дня!